Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок. В добрий день переросте, добрих приведе гостей. Малята, а погляньте, хто до нас сьогодні прийшов у гості? Так, це маленьке левеня. Цікаво, де воно могло тут узятись? А чи живуть леви у наших лісах? А де ми можемо побачити лева у нашій країні? Так, малята, вірно, в зоопарку. А в природі леви живуть в Африці. А що ж будемо робити з нашим левеням? Ми можемо, ми не можемо залишити його в біді. Давайте ми йому допоможемо. Ну що ж, вирушаємо в дорогу. А на чому ми поїдемо? Я пропоную на потязі. А ось і потяг, подивіться. Давайте порахуємо, скільки вагончиків у нашому потязі, і викладемо цифрою, позначимо цифрою. Це перший вагончик, позначимо цифрою один. Це другий вагончик, позначимо цифрою два. Це третій вагончик, позначимо цифрою три. Четвертий вагончик позначимо цифрою чотири і п'ятий позначимо цифрою п'ять. Давайте розглянемо разом з вами, хто їде в наших вагончиках. В першому вагончику їдуть два слоненятка, в другому два вовчика, в третьому вагончику їдуть два ведмежатка, в четвертому вагончику їдуть дві білочки, а в п'ятому вагончику їдуть два їжачка. А давайте, малята, поглянемо, що змінилося. Давайте перерахуємо вагони. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вагонів залишилось п'ять. А скільки в нас тваринок залишилось в цих вагонах? В першому вагон, вагоні залишився, залишилось одне слоненятко, у другому два вовчика, в третьому оди, одне ведмежатко, в четвертому вагончику одне більчатко, а в п'ятому вагоні не залишилось нікого. Малята, а давайте зараз з вами зараз пригадаємо геометричні фігури і подивимось, на що схожий наш потяг, на які геометричні фігури. Дивіться, на що схож, на яку фігуру схоже, е, схожий, е, схожий вагончик? Так, вірно, на прямокутник. А на що схоже, схожі колеса?
Так, на круг. А вікна на квадрати, вірно. А ще вам дуже важке завдання. Де у нас є трикутник? На що схожий елемент, який потяга схожий на трикутник? Так, вірно, це труба. Так, малята, вирушаємо і веземо левенятко в зоопарк. Ось ми з вами і приїхали в зоопарк. А які ж тварини, діти, живуть в зоопарку? Ми зараз з вами познайомимось і назвемо. Це і гепард, і буйвол, і тигр, і лев, і мавпочки, і слоненятка, і бегемоти, і ще багато-багато разних тварин і птахів. Вирушаємо, малята, далі і знайомимось з іншими мешканцями зоопарку. Давайте подивимось і розглянемо, де можуть знаходитись тварини в зоопарку. Подивіться, мавпенята на дереві, слоненята за пальмою, ліворуч розташована зебра, а праворуч левеня. Так, малята. А на закріплення по орієнтуванню в просторі пропоную вам ще одну гру.
Дидактична гра, де звірі та скільки їх. Хто в нас сидить спереду? Так, змія. Хто в нас між бігемотом та жирафою? Так, слон. Хто між слоном та тигром? Так, жираф. Хто в нас справа? Так, це тигр. Хто зліва? Так, це бегемот. Скільки в нас тут тваринок, малята? Так, їх п'ять. Молодці, дітки. Хто сидить на пеньочку? Так. А хто в нас посередині? Так, лев. А хто в нас справа? Так, слоненя. А скільки в нас тут тваринок всього? Так, троє. Хто сидить на пеньочку? Так, левеня. Хто посередині? Так, слоненя. Хто справа? Так, жирафа. А хто тут найвищий? Так, теж жирафа. А скільки в нас всього тваринок? Так, троє. Хто в нас сидить зліва? Так, левеня і слоненя. А хто справа? Так, жираф і лев. А хто тут найвищий? Так, малята, жирафа. А хто тут найменший? Так, левеня. А скільки тут тваринок? Так, чотири. Хто сидить на пеньочку? Так, білочка. А посередині? Так, жирафа. А справа? Так, слоненя. А скільки тут тваринок? Так, троє.
А хто тут у нас найвищий? Так, жираф. А найменший? Так, слоненятко. А хто середній за розміром? Так, мама слон. А скільки всього тут тваринок, малята? Так, тваринок тут троє. Хто стоїть зліва? Так, жираф. А за ним хто стоїть? Так, тигренятко. А хто в нас стоїть справа? Так, лев. А хто стоїть спереду? Так, слоненятко. А скільки в нас тут тваринок? Так, четверо. А зараз будемо відповідати на ті самі питання, але вже без підказок. Тож, давайте спробуємо. Подивіться, будь ласка, уважно. Хто сидить у нас спереду? Так, лемур. А хто сидить на камінцях? Так, папуга. А хто у нас на пеньочку сидить? Так, молодці дітки, мавпочка. А хто стоїть біля парканчика? Так, слоненятко. А хто стоїть біля дерева? Так, зебра, молодці. А хто стоїть між мавпочкою та зеброю? Так, там знаходиться слоненя. Молодці малята. А тепер давайте порахуємо наших тварин. Скільки їх тут? Так, всього п'ятеро. Молодці. Подивіться уважно. А скільки в нас тут тваринок? Так, п'ятеро. Молодці. Хто в нас сидить перед озером? Так, тигриня та левеня. А хто стоїть за озером? Так, слоненя та жирафчик. А хто в нас тут найвищий? Так, жирафчик. А скільки тут всього тваринок? Так, четверо. Молодці малята, гарно грали.
Ми ж сюди в зоопарк привезли левеня. Де ми його залишимо? Так, ось тут, біля тварин Африки. З нашим левеням все буде добре. Попрощаємося з ним. А нам час повертатись додому. Діти, пам'ятайте, що тварини – брати наші менші, і їм завжди потрібна допомога. До побачення!